Після перемоги над мельницями Дон Кіхот і Санчо Панса вирушили у пошуках нового подвигу.
¿Cómo estás hoy, Sancho?
Despacito, elementato, despacito.
No me entiendes, ¿no?
Ай се чупегу, ай, ай се чупегу.
Ay, estás riendo de mí, Sancho.
Маш, а давай уже українською, бо, якщо чесно, я більше пісень іспанською не знаю.
Добре, тут прям наш табір і розіб'ємо. Добре.
Тобі мельниць було мало.
Що з тобою, а?
Та мені це все надоїло. Я взагалі не розумію, чого я за тобою тиняюсь.
Як це? Бо ми з тобою одне ціле, як інь і янь, як Чіп і Дейл, як бампер і фаркоп.
Ну зараз ми як Біба і Боба.
Добре? А усі наші подвиги? А, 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 а як ми завалили гігантського велетня?
Зламали мельниці.
Прибили відьму її ж зброєю?
Вдарили прибиральницю мітлою.
Да. Потрібні мені ще подвиги.
Тобі женитись потрібно.
Теж мені подвиг.
А ти уяви, десь прекрасна дівчина в біді.
Так, і що з нею?
Ну, овуляція.
Поїхали за мною, Санчо.
А тим часом в мерії цього міста.
Ну я не знаю. Ну я правда не знаю, як так случилось. Я буквально на п'ять минут вийшов на кохве, заходжу назад, казна пуста, золота нема, все вкрали, я не знаю, що робити.
Ні, ще раз жителі в це не повірять. Тим паче до вас і так багато скарг через руїни в місті.
А, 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 а чого вони тільки жалуються? Я ж йому е, віселицю зробив.
Угу, так і скажете. Люди, чо ви такі злі? Я ж виселіться! Давайте веселіться! Юху! Тим паче, люди знають, що канат з колокольні вкрали на віселицю.
А, а, а як вони про це знають?
Ну, бо вони бачать, що замість колокольного дзвону виходить священник і каже: «Пора, пора, молимося, вже дванадцята!»
Що мені робити? Ти ж мій помощник, підскажи мені, що мені робити?
Ну, давайте поступимо, як любий мер-корупціонер. Просто все на когось спихнем.
Хм. На когось спихнем, на когось спихнем. А, он до нас хтось їде.
Hello, amigos, hola, привіт! Чи є у вас тут дівчина в біді?
Так, don't push the horses.
Дон Кіхот Ламанчеський. То що, є у вас дівчина в біді?
Та ні, це ж мерія. Тут всі в шоколаді.
А оця симпатична раптом не в біді?
Я мужик.
То в біді чи ні?
Та ні, до побачення.
Adiós, amigos!
Чуєш? Є план чума.
Опять чума?
В смысле, ідея хороша. Короче, ми все, на що жалуються селяни, просто спихуємо на Дон Кіхота. Ну, класно? Давай за це і вип'ємо.
Сподіваюсь, спрацює. Бо якщо жителі дізнаються, що ви крадете золото, вони вас.
Ой, Санчо, щось не пре. Така величезна місцина. Так багато людей. І жодної красивої, тендітної дівчини.
О, buenos días, мужики!
Чуєш, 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 чуєш. Я прям бачу, вона в біді.
Ну так іди до неї.
Я не можу, ти що?
Що ти не можеш? Іди до неї.
Ні, ну це ж треба як попереписуватися, там лайки, сторіс.
Фу.
Ми...
Що?
Я не можу.
Що ти ламаєшся? Іди покажи, хто тут Дон Кіхот. Пш.
Вітаю, красива дівчина! Який у вас неймовірний манікюр.
Ой, перестаньте.
М.
Почався сезон городів, це полтавський френч.
Потанцюємо?
Угу. Аміго, у вас такі цікаві рухи.
Та мені це все ж колись бджола залетіла під обладунки.
І ви навчилися танцювати?
Ні, вона досі не вилетіла.
А.
О, до речі, я не представився. Почесний лицар Дон Кіхот Ламанчеський.
Мене звати Дульсінея.
О!
Луїза Тереза, Анна Марія де лас Мерседес, Ізабель Франциска, де Антонія Феліпа Хоцепа, Людмила Гонсала, де Романя.
А! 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 Чуєш, Санчо? Там точно потрібна наша допомога. Ми йдемо туди вітати, спасати, рятувати селян. А ти, е, е, як ти, е, Людмила, ідем, закінчиш дорогою.
Ага. Не очікувала. Так от, Мелісандра, де Фламанія, Квінтеса.
Мера геть! Скільки можна це терпіти?
Так, я вам ще раз пояснюю. В цьому всьому дуже сильно винен е, лицар Дон Кіхот на палки.
Так ми його ні разу не бачили!
Анжеліка, Мішель де Мареска, Редмі Ноут дев'ять для Ернандо, Меркурій. Ф- Фра...
Вітаю, панове! Лицар Дон Кіхот прибув!
Ось, ось, оце він, пожалуйста, ось.
Хапайте його!
Е, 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 е. О, що, що таке?
Ну що, як будемо з ним розправлятись?
Ви що?
Чуєте, там же ж нам мер вісліцю зробив, таку класну. Наш любимий мер, може, нею скористаємося? Класна ідея, я за канатом.
О, прощавай, прощавайте мої подвиги, прощавай, мій вірний Санчо, прощавай, як тебе, найпрекрасніша красуня.
Реально найпрекрасніша.
Ой, та перестаньте. Не така вже і прекрасна, що прям, прям прекрасна.
О! Я навіть і представити не міг, що в такому сірому світі існує така яскрава сеньорита.
Дякую.
Так, стоп, Санчо, ти що, жінка?
Ну, ну да. І взагалі-то я не Санчо. Я Алехандра Дель Марія Розалінда.
Стоп! Тільки не ти.
Алехандро, заради твого серця я готовий на все. Дістати зорі, я готовий носити тебе на руках.
Давай почнемо з порятунку Дона.
Ага. Амігос, в розрусі винна зовсім інша людина. Це мер. Він краде ваше золото.
Блін, я згадав, я ж там дома костер не виключив. Я щас збігаю, мотнусь і щас прийду.
Ой.
Коханий, Дон Кіхот.
Ой. Ти ж моя е, Дульсінея.
Обирай, яке подобається. Ви з Алехандрою допомогли викрити злодія. Це справжній подвиг. Я хочу бути з тобою назавжди.
Виходить, що я врятував прекрасну принцесу.
Дві.
В смислі?
Дві принцеси врятував.
Історія закінчилась добре. Мера спалили на кострі. Так би мовити, вигорів на роботі. Санчо, тобто Алехандра, зі своїм чоловіком стали управляти містом. А за безпеку відповідав тепер жонатий Дон Кіхот. І життя в них було таке ж довге, як ім'я Дульсінеї. Кінець!
Ввечері вранці, наодинці танці, дзеркалі ти бачиш саме.